Зверніть увагу на питання, які потрібно поставити до числівників при відмінюванні. Називний скільки, родовий скількох, давальний скільком, знахідний скільки, скількох, орудний скількома і місцевий на скількох. Відповідно, ви вже записали числівник 200. Ми з вами говоримо, що це числівник на позначення сотень, а числівники 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 і кількасот ми відмінюємо в них обидві частинки. Так? Тому буде називний 200, родовий скількох 200, далі скільком давальний 200, знахідний, як і називний, скільки 200, орудою скількома 200. Щоб зручно було змінити частинки, ви звертаєте увагу на питання, так? І місцевий на скількох на 200. В усіх так. Пропоную розглянути табличку, як відмінюється числівник 1. Ми цей числівник з вами змінюємо за родами, за числами і за відмінками. Відповідно, називний скільки 1, одне, якщо це у нас чоловічий середній рід, жіночий одна і множина одні. Родовий скількох одного, однієї або одної, обидва варіанти можна вживати, і множина одних. Давальний скільком, дам, скільком одному, одній, одним. Знахідний скільки один, одне, одну, одні або одних. Орудний скількома одного, одним. Орудою одним, скоріш, тут кращий варіант. Однієї одною і одними. І місцевий на одному однім, на одній або на одних. От за таким зразком ви можете відмінювати числівник 1. 2, 3, 4 у непрямих відмінках мають однакові закінчення, якщо ми не беремо знахідний та орудний. Так? Прослідкуймо. Скільки 2, 3, 4. Скількох? 2, 4, 3. Давальний скільком 2, 3, 4, знахідний скільки, скількох 2, 2, 3, 3, 4, 4. Орудою скількома 2, 3, 4. Зверніть увагу, не чотирьома, там немає м'якого знака вже всередині, а чотирма. Твердо вимовляємо звук «Р». Місцевий на скількох, на двох, трьох і на чотирьох. Це відмінювання, сподіваюсь, вам зрозуміле.
Пропоную розглянути, як же відмінюються числівники 5. Від 5 до 30, а також 50 до 80 ми відмінюємо як числівник 5. Ось подивіться, прослідкуйте, скільки 5 – 11. І можемо також додати 50. Далі родовий скількох 5, 5, 11, 11 і, відповідно, 50, 50. Давальний скільком 5, 5, 11, 11, 50, 50. Далі знахідний. Скільки скількох 5 п'ятьох, 11 одинадцятьох, 50 п'ятдесятьох. Орудую скількома п'ятьма, п'ятьома, одинадцятьма, одинадцятьома, 50, 50. Можемо що так, що так використовувати. І на скількох на 5 п'ятьох, 11 одинадцятьох, 50 п'ятдесятьох. Зверніть увагу, якщо у нас є істота і неістота, ми трошки по-іншому вживаємо з вами числівники. Якщо ми з вами говоримо про неістоту, то говоримо 7. 7 столів, наприклад. А от коли, ну і, наприклад, 50, да, столів. А якщо ми говоримо, наприклад, про істоту, то вже тут така особа мається на увазі. Бачив 7 однокласників, 50 студентів. Запам'ятайте, ось такі зміни відбуваються з цим числівником. З цими числівниками навіть. Дуже просте правило щодо числівників 40, 90, 100. Крім називного і знахідного, там, де у нас буде 40, 90, 100, в всіх інших відмінкових формах буде закінчення А. Всюди. Скільки 40, 90, 100, скількох 40, 90, 100, скільком 40, 90, 100, скільки знайду 40, 90, 100, відповідно, орудую скількома 40, 90, 100 і на скількох у місцевому відмінку буде на 40, 90 і 100. І щодо сотень, лишилося питаннячко, як же їх відмінювати. На відміну від десятків, у сотнях ми відмінюємо обидві частини. Складні назви сотень, тобто 200 – 2 сотні, 300 – 3 сотні, 2 корені, тому слово складне. Відмінюємо абсолютно два слова. І, відповідно, обидві частинки змінюються, да? І паралельні форми мають лише вони в орудному відмінку, відповідно, їх дві має бути. Зараз це прослідкуємо.
Знахідний дорівнює називному, якщо хочете, також перевіримо. Скільки називний 500, у знахідному також буде 500. Скількох 500, скільком 500, скільки скількох 500, скількома 500 і 500. Ось, будь ласка, це паралельні форми. Можна і так, і так. І місцеве, і на скількох на 500. Далі. 700. Скількох 700, скільком 700, скільки 700, скількома сьомастами, сімома, можна сказати, стами, і на 700. Звертайте увагу саме на цю табличку, коли ви будете відмінювати числівники. Для початку користуємось нею. Потім вже запам'ятаєте форми, будете без проблем відмінювати. І зверніть увагу, у складних числівників на позначення десятків ми відмінюємо, на відміну від тих, що щойно розглядали з сотнями, одну частину. І це частинка друга, кінцева. Тому першу частинку ви не чіпаєте. Скільки 50, скількох 50, 50, скільком 50, не 50, а 50, 50, скільком знайду або скільки 50 50, скількома 50 50 і на скількох на 50 50. Не 50, а 50. Не 70, а 70. Прослідкуйте. 70 70, 70, 70 70, 70 70, орудую скількома 70 70 і на скількох на 70 70. Числівник 80 провідміняйте письмово самостійно. 2 хвилинки перевіримо. Називний як буде? Скільки? 80. Родовий скількох? 80 і 80. Далі давальний скільком 80 80, скільки скількох знахідний 80 80, орудую скількома 80 80 і на скількох 80 80. Ось такий варіант у вас має вийти. Тисяча, мільйон, мільярди, нуль. Ми відмінюємо як іменники в однині. Прослідкуємо, скільки тисяча, нуль, мільйон. Скількох тисячі, нуля, мільйона. Скільком тисячі, нулю або нулеві, мільйону, мільйонові. Скільки скількох тисячу, нуль, мільйон і скількома тисячею, нулем, мільйоном. На скількох на тисячі, на нулю, на нулеві, на мільйону, на мільйонові. Запам'ятайте такі варіанти відмінювання, користуйтесь табличкою також, коли відмінюєте такі числівники. Тисяча, мільйон, мільярд і нуль.
І пропоную ще розглянути наступні правила, коли ми з вами вживаємо м'який знак на кінці числівників та перед закінченням у непрямих відмінках. Непрямі відмінки – це всі, крім називного. М'який знак ми пишемо на кінці числівників, наприклад, коли це числівники прості, типу 5, 6, 9, 10, 5 яблук, 6 книжок. Коли у нас є складні 11, 20, 30, також в кінці них пишемо м'який знак. 20 місяців, 12 місяців, 17 років. У непрямих відмінках простих числівників типу 3, 4, коли ми з вами змінюємо, да, немає скількох, чотирьох, з'являється м'який знак всередині складу. Так? Далі трьома учнями, звертайте увагу. І у всіх збірних числівниках також типу п'ятьох, дев'ятьох, дев'ятьом, всередині також ми з вами використовуємо м'який знак. М'який знак ми не вживаємо у складних числівниках в кінці першої частинки, не 6 десят, 16, а 60, твердо вимовляємо 16. Тут, до речі, ті слова, в яких не відбувається спрощення. 600, 16, 60. Буковка Т пишеться завжди, хоча у вимові ви її випускаєте. В кінці простих числівників 2 сини, 3 стільці. Ми, крім 5, 6, 9, 10, там, де пишеться, всіх інших ми не пишемо. У кінці простих числівників, окрім 11 і 20, 30, пишемо також без м'якого знака ці слова 40, 70, а не 70, да, 50. У непрямих відмінках перед закінченням у числівниках простих та збірних восьмеро пишеться, семеро не пишеться, да, двоє. Ми не пишемо двох учнів, сімох учнів, сімом птахам, тут у нас немає. Але запам'ятайте, 3 трьох, 4 чотирьох, тут у нас буде. Да? Це ось такі основні правила, які ви сьогодні на уроці розглянули, їх багатенько, але коли ви продивитеся ще раз презентацію, то ви їх повторите і будете правильно використовувати такі числівники. І також зверніть увагу на правильне наголошення слів. В таких словах, як міліметр, сантиметр, дециметр, кілометр, ми наголошуємо другу частинку, другий останній склад. Домашнє завдання у вас наступне цікаве. Всі ви любите їсти певні страви. Хтось любить піцу, хтось любить суші, хтось любить там якісь пиріжки, або хтось любить борщ або млинці. Ваше завдання – записати рецепт улюбленої страви, використовуючи числівники. Числівники у вас мають бути на позначення простих чисел, а також сотень і десятків. Пишіть ці числівники словами, правильно використовуючи їхні відмінкові форми. На цьому все. Бажаю успіхів!